Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко, і сьогодні хочемо приділити наш ефірний час питанням нерухомості та тому, як війна вплинула на ринок нерухомості. В нашій студії директор агенції «Бізнес партнер», агенції нерухомості «Бізнес партнер» Василь Савраненко. Наші вітання.
Доброго дня, пане Олександр. Доброго дня, панове слухачі.
Пане Василю, слава Україні!
Героям слава.
Отже, що зараз собою являє ринок нерухомості, як війна на нього вплинула і як він змінився от від початку воєнних дій?
Ну, хотів би внести деяке роз'яснення. Ринок нерухомості – це взагалі обширний ринок. Це ринок землі, первинний ринок нерухомості, вторинний ринок нерухомості – це житло, яке має документи. Це також ринок приватних будинків, ринок дач. Що конкретно ви маєте на увазі, про який би ринок ви хотіли почути?
Ну, про це житло.
Житло. Значить, на сьогоднішній день це дуже актуальна тема. Ми наблюдаємо тенденцію зростання кількості угод, якщо порівняти це, допустим, ну, протягом року. Так? Ми маємо питання, якщо взяти, хто купує, то це переважна кількість наші місцеві жителі. Так? Тому абсолютно я не бачу, ну, ніяких, скажімо так, в цьому перепонок. Тобто все для цього є, для того, щоб на сьогоднішній день купити, обміняти, здати в оренду квартири.
Тобто такого відчутного, видимого впливу, скажімо так, на цей ринок з початком війни ви не бачите.
Я не бачу відчутного впливу протягом останнього півроку. Тобто, якщо порівнювати з минулим роком, так, ринок був повністю, він стояв. За останні півроку він активізувався. Активізувався, це ми говоримо про ринок продажу, тому що якщо ми говоримо про ринок оренди, то це там зовсім інша ситуація.
Ну, про це ми поговоримо теж сьогодні.
Да, якщо говорити про ринок продажу вторинного житла, так, ціни, що на сьогоднішній день, ну, от серед населення часто задають питання, що там ціни ростуть, люди не купують. Я хотів би розвіяти ці міфи і сказати, що так, ціни не ростуть, ціни залишилися на до військового часу, но активність велика.
Ну, звичайно, без реєстру нерухомого майна неможливо, напевно, ніякі операції проводять. Чи є якісь перепони от доступу от до цього реєстру?
На сьогоднішній день абсолютно нема проблеми в тому, щоб заказати будь-який витяг про відсутність обмежень обтяжень. Всі реєстри працюють, тому угоди всі відбуваються. Тобто це стара інформація прошлого року, де доволі невеликий час реєстри не працювали.
Ну, ви, власне, вже торкнулися питання продажу оренди. От як воєнний стан вплинув на ціни на нерухоме майно?
Військовий стан вплинув тільки на кількість угод по житловій та комерційній нерухомості. От на оце військовий стан вплинув. Так він ще вплинув на хто купує. Да? Тобто це переміщені особи чи це місцеве населення.
Угу.
На все інше не вплинуло нічого. Тому, в принципі, купувати можна, реєстри всі працюють і таке інше.
Все-таки хотілося б уточнити, перестав впливати чи не вплинув взагалі?
Перестав впливати.
Перестав все-таки впливати.
Да, перестав впливати, так.
Їх можна сказати, що вони стабілізувалися, ці ціни?
Ціни стабілізувались, але дивіться, є один момент. Дуже мало хороших об'єктів. Тобто кількість потенційних покупців є, заявки на покупку нерухомості є, якщо ми говоримо про квартири, да, на вторинному, а от об'єктів мало. Тобто люди не спішать, у них є таке бажання продати, але от вони деякі вичікують.
Ну, от ви, власне, передбачили наступне питання, тобто об'єктів нерухомості стало менше.
Об'єктів нерухомості стало менше. Хороших.
По ідеї, це має вплинути на ціну.
Ну, кількість покупців, от вони, йде баланс поміж,
Все зрозуміло. То баланс кількості покупців і баланс кількості на ринку нерухомого майна.
так. От із-за цього ціни не йдуть догори.
Давайте порівняємо от правила купівлі-продажу приватної та комерційної нерухомості з довоєнним часом. Це от мається в виду відчуження, довіреності. Які тут зміни, яка тут зараз ситуація?
Дійсно, зміни відбулись, доволі вони впливають на наше населення, тому що на сьогоднішній день абсолютно неможливо придбати ніяку нерухомість, будь то земельну ділянку, будь то квартиру, будинок, без довідки про підтвердження своїх доходів.
Такий же самий пакет документів, який був раніше, він залишився. Це технічний паспорт, правоустановчий документ, паспорт, код людини, яка хоче купити, і додавала сюди, звісно, ще довідка про доходи. Тобто, де людина взяла кошти, щоб вона повинна їх підтвердити.
Ну, тобто це стосується як відчуження, так і той же довірності.
І це для покупців.
Це для покупців.
Для продавців правоустановчі документи, як я сказав уже, експертна оцінка. Змінилась тільки вартість, не вартість, а оціночна ціна нерухомості. Вона гораздо збільшилась. Тобто, якщо, допустим, ми до війни оцінювали там однокімнатну квартиру там 700-800 тисяч гривень, зараз ми можемо її оцінити до мільйона. Тобто процентів на 20 ціна оцінки піднялась. От часто люди і, скажімо так, путають, що ціни виросли. Виросла експертна оцінка, від якої люди сплачують податки. І також я б хотів би сказати, що ціна виросла в доларах. Тобто, якщо ціна, долар був до початку військового стану 27, то зараз 37. Тобто в цьому плані ціна вроді би як піднялась. Але якщо ми говоримо з вами за ціну квадратного метра, вона залишилась на тому ж самому рівні. Тобто, як однокімнатна квартира коштувала на вторинному ринку 25 тисяч доларів, так вона і коштує 25 тисяч доларів.
Тобто, виходить, продавці нерухомості, вони в деякій мірі заручники ситуації виходять.
Продавці, так. І покупці заручники обстоятельств, тому що їм потрібно мати справку, де вони взяли кошти, і продавці, тому що їм потрібно більше сплачувати податків.
Пане Василю, а з чим пов'язано такі зміни? І, от, наприклад, та ж довідка про доходи. От, чому так? Із вашого власного досвіду роботи на ринку.
Ну, це зміни до податкового кодексу.
Тобто це не пов'язано ніяк з війною.
Ні, це не пов'язано ніяк з війною.
Тобто якби не було навіть воєнних дій, до цього, в принципі, йшло.
До цього ми плавно рухалися так.
Ви кажете, змінилася сама оцінка. Це і змінилася, виходить, і вартість ваших послуг, як людей, які працюють на ринку.
Ні, це абсолютно це не впливає.
Це все на рівні держави, так?
Це на рівні держави, це змінилось тільки те, що люди стали більше платити податків
Податки будуть.
до бюджету. Так.
Добре, які документи зараз потрібні для оформлення договору купівлі-продажу?
Ну, я не ще говорив про те, що для оформлення договору купівлі-продажу є покупці і продавці. Тобто, якщо ми говоримо про покупців, і це є резиденти України, наші, то паспорт, код і довідка про підтвердження доходів. Якщо ми говоримо про продавців, то це потрібна експертна оцінка, потрібен правоустановчий документ, технічний паспорт, паспорт, код особи, яка продає.
Тобто угода буде без експертної оцінки, угода просто буде недійсна.
Угоду ніхто не проведе, і це є необхідним документом для підписання договору.
Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про ринок нерухомості та що на нього зараз впливає. На наші питання відповідає директор агенції нерухомості «Бізнес-партнер» Василь Савраненко. Пане Василю, які зараз об'єкти нерухомості більше користуються попитом? Це первинний ринок чи вторинний?
Саме більше користується попитом взагалі це вторинний ринок. Я б виділив би деякі об'єкти, які користуються максимальним попитом. Це однокімнатні та двокімнатні квартири. Кількість людей, я вже відповідав багатьом людям, да, на це запитання, більшість людей, котра володіє оцією сумою там, в 25, 30 до 40 тисяч доларів, їх набагато більше, ніж тих людей, котрі володіють сумою 50 там, до 100 тисяч умовних одиниць. Тому вони ці квартири в попиті, і у нас є такі райони, де люди чекають дуже довго, там, півроку, рік, навіть два, для того, щоб придбати житло однокімнатне, двокімнатне там, в певних районах.
Але будівництво от в місті постійно, багато об'єктів будується
Так, у нас одне із міст, там, де великий попит був на первинний ринок, це ринок багатоповерхівок, ринок таунхаусів. Ну, вони дуже гарно продавались до війни.
до війни, так?
Так, зараз вони також мають свого покупця, але тенденція менша.
Тобто можна говорити про те, що от після перемоги у нас буде, в принципі, ну, чималий фонд житловий побудований, який просто чекає свого покупця, так можна?
Так, це правда.
Знову ж таки, хотілося повернутися <clears throat> до ціни. Ви кажете, що квартира як така вартість, в принципі, і квадратура взагалі житла не змінилася, змінилися там, ви прораховували послуги оцінки і так далі.
Угу.
Все це в будь-якому випадку лягає на плечі покупця, так?
Так, в будь-якому випадку у покупця є гроші тільки, у продавця грошей нема.
Так, зрозуміло. Чи має вплив на ринок нерухомості релокований бізнес? Черкаси – це одне із міст в Україні, де його багато, на щастя, багато, скажімо, самі ми розуміємо, з яких причин. Чи має це вплив на...
На сьогоднішній день ні. Але якщо ми беремо Скажімо так, той час, коли до нас їхали люди, коли до нас тимчасово перевозили бізнес, то на той період, це десь з рік назад, мало, скажімо так, це було актуальне питання, тому що ми не могли знайти тих складських приміщень, у нас у місті проблема, ми не могли, це по комерційній нерухомості, то це так, в деякій мірі, я б сказав, вони мають вплив.
Це така комерційна нерухомість, скажімо так.
Да? На житло ні, переважна більшість людей купує це наші місцеві. Я б віддав би перевагу, це люди, які навпаки приїхали до нас із районів, да, там, ну, з Черкаської області, тобто навіть не місцеві. Тобто, якщо взяти по кількості угод, то, допустим, там процентів 70 це покупці із Черкаської області. Інші це 1% там, із 10 угод, це всього-навсього одна угода, люди, які до нас приїхали із територій, які їх втратили або з окупованих територій.
Чи змінилася от ситуація з тією ж комерційною нерухомістю? От ви згадували, от ви не могли там ті складські приміщення зайшли. Якщо змінилося, що її змінило? От за рахунок чого?
Ну, змінилася ціна, по-перше, на складські приміщення, вони виросли, і їх не будується. Ми маємо те, що маємо, але попит на них є.
Тобто можна сказати, що зараз, от, знаєте, ж офісне приміщення, не будемо говорити про склад, це в деякій мірі проблематично зараз, так?
Ні, офіси є. Офіси є. Я говорю конкретно про виробництво та складські приміщення.
Виробництво. Тобто, що щось будувалося взагалі? Чи це таки ви користуєтесь і шукаєте на тому, що вже було?
Ні, ми не будувалось виробничих приміщень в Черкасах нічого. Складських приміщень це тільки ті логістичні компанії, які побудували для себе. А так в цілому цей ринок, він відкритий.
Ну, ви вже, власне, згадали про те, хто більше купує там, от, чи вимушено переміщені особи, чи місцеві. Тобто серед все-таки вимушено переміщених осіб, от, хоч вони не суттєво вони впливають на купівлю-продаж.
Люди дуже часто, наші місцеві жителі, задають питання, і чи нам би так хотілося, це, ну, я не знаю питання відповіді на це запитання, але я можу сказати по факту, що ці жителі не впливають на ринок нерухомості. Не впливають. Все рівно, як купували, так і купують наші місцеві жителі. Тобто нема такого, що приїдуть до нас з інших регіонів, зараз почнуть купувати, знімати в оренду. Да, це був такий період, коли купували, ой, коли знімали в оренду житло, коли люди використовували наше місто як тимчасовий ну, тимчасове місце для житла. І все, вони поїхали.
Ну, це не тривала оренда була.
Це не тривала оренда. У нас купують житло, скажімо так, коли ці люди, коли хтось тут знайомий є, їхні батьки приїхали, вони їм купують. Хтось вирішив все-таки залишитись, але це не грає великої ролі.
Але все-таки можна почути скарги від того, що оренда стала дорожчою.
Да. Ну, якщо порівняти з іншими областями, то у нас, ну, давайте я вам так скажу, однокімнатна квартира в Черкасах коштує в середньому 30 квадратних метрів в панельному або кирпичному будинку 30 квадратних метрів, вона коштує 5 тисяч гривень.
Це ціна оренди.
Ціна оренди квартири.
Це,
Скажіть мені, будь ласка, вона виросла, якщо вона і до війни коштувала 5 тисяч гривень?
ну, звичайно.
Тобто я хочу, от, вибачте, що переб'ю вас, ціна оренди квартири, якщо ми говоримо зараз про квартири в новобудовах, там, де площа квартири складає 50 квадратних метрів, зроблений сучасний ремонт, сучасний там рік-два ремонту, то так, ця квартира і коштувала до війни дорого.
Більше так. Так.
Вона коштувала 10, 12, 15 тисяч гривень.
Це ми говоримо про оренду.
Про оренду, так.
А от зараз би хотілося ще, от, просто от вже у нас ефірний час спливає, спитати, ви говорите, одно-двокімнатні квартири найбільше користуються попитом в плані купівлі. Так завжди було?
Так завжди було. Завжди. Двохкімнатні квартири – це найбільш ходовий товар,
Добре, людина хоче придбати або орендувати квартиру, от вона йде, наприклад, от у вашу агенцію. З чим вона вже має прийти до вас, з яким набором документів, щоб ви вже почали працювати?
щоб придбати.
Так, щоб придбати.
Їй достатньо прийти, заповнити заявку, сказати, в який період вона готова.
Просто висловить бажання, що я хочу купити, так?
Так.
І далі ви вже починаєте працювати. Да?
Да, так. Ну, багато людей приходить, скажімо так, котрі приносять уже справку про виділення коштів, допустимо, із банку. Тобто ми...
Тобто вони вже в курсі, вже якби оренда, в плані оренди.
Да.
Які умови?
Умови на сьогоднішній день оренди такі, що людина приходить, показує свій паспорт, прописку, розказує історію про себе. Тобто, тому власники повинні знати, хто проживає, звідки, коротку про себе характеристику.
Так.
Так? Значить, сплачує Це знову ж, як вони домовляться, да?
Так.
Перший і останній місяць. Ну, я б не назвав би його перший і останній місяць, а перший гарантійний.
Так.
Так, заключають договір, як власники на півроку мінімально хочуть мати орендарів, да, у себе. Тобто, і проживають.
Розповідь про домашніх тварин обов'язково.
Це у нас це проблема обов'язкова.
Проблема.
Але як практика показує, що ні одна людина, котра звернулась до нас і сказала, що я хочу знайти квартиру з домашніми улюбленцями, вона не залишилась на вулиці.
Пане Василю, на сам кінець, вже дуже мало часу. Що така загальна оцінка: ринок нерухомості не посунувся, він не посипався, все працює, можна сказати.
На сьогоднішній день так, він не посипався, все працює, великий записи до нотаріусів. Тобто нотаріуси охотно вишукують час для того, щоб прийняти людей. Тому я не бачу в цьому проблеми на сьогоднішній день.
Дякуємо, що прийшли до нас. Я нагадую, що це був Василь Савраненко, директор агенції нерухомості «Бізнес партнер». Говорили про ринок нерухомості та про впливи на нього в умовах воєнного стану. Щасти вам, пильнуйте себе.